Про результати взаємовигідних домовленостей учасники міжнародного форуму розповіли журналістам під час прес-конференції. Насамперед господарі подякували іноземним партнерам за участь у заході та увагу до нашого краю. А ще пояснили свою зацікавленість у розвитку співпраці з іншими країнами. Зокрема, голова облдержадміністрації Василь Ядуха наголосив, реалізація започаткованих президентом України соціальних ініціатив неможлива без зростання вітчизняної економіки, а відтак і без залучення іноземних капіталовкладень. За словами посадовця, проект рекомендацій науково-практичної конференції якраз визначатиме головні напрямки подальшої продуктивної взаємодії сторін.
З урядом Московської області, де ви чули із доповіді, що на 30% сьогодні ми маємо наше торговельне співробітництво, і ми плануємо і надалі його підвищувати. Що сьогодні ми бачимо складову залучення бізнесу Московської області до вирішення транспортних питань, які є на території Хмельницької області. Зокрема, ми внесли пропозицію по залученню коштів бізнесу на відродження роботи, справжньої роботи аеропорту міста Хмельницький. Ми сьогодні, мабуть, саме головне, відпрацювали програму реалізації тієї угоди, яку ми заключили, і в цій програмі відображені всі підприємства Хмельниччини, які сьогодні реалізують продукцію на терени Московської області. Вже сьогодні Білорусія, Мінська область зацікавлена в реалізації з Хмельниччини, я думаю, як мінімум 150 тисяч тонн фуражного зерна кукурудзи для розвитку тваринництва. Ці кошти потрібні нашим підприємствам для проведення комплексу весняно-польових робіт. Ми говоримо за співпрацю в металургійній промисловості і ми говоримо співпрацю по сільському господарству саме в забезпеченні сільськогосподарською технікою.
Представники Хорватії та Румунії також підтвердили готовність своїх країн і регіонів співпрацювати з Хмельниччиною. Зокрема, їх зацікавили проекти в галузях енергетики, харчової промисловості, машинобудування.
Definitivno imaju namjeru, ako se sve stvari ostvare, uložiti upravo u Hmelnicku regiju.
Особенно это касается аграрного комплекса, деревообрабатывающей промышленности и производства продуктов питания. Поскольку мы вчера тоже ознакомились с многими предприятиями, также имеют намерение делать инвестиции в эти предприятия на территории Хмельницкой области.
Putea să rezolvăm la nivel consular, la nivel de ambasadă, problemele cu taxele vamale și cu traficul vamal.
В первую очередь то, что мы будем доверять друг другу и начинать решать вопросы, касающиеся таможенных пошлин и налоговых пошлин.
E cel mai bine faptul că ne-am întâlnit și trebuie să învățăm să ne vindem imaginea cât mai bine.
И еще раз хочу повторить, что очень важно то, что мы уже встретились и друг на друга произвели положительное впечатление о наших странах.
Польські гості, у свою чергу, зауважили, економічна взаємодія з українцями загалом і подолянами зокрема налагоджена давно, і сьогодні ніщо не заважає поглиблювати взаємовигідні стосунки.
Współpraca jest potrzebna. To wynika z dzisiejszego spotkania.
І цей процес, безумовно, потрібен, це виникає з сьогоднішньої зустрічі.
Wszyscy uczestnicy o tym mówili i
Всі учасники про це говорили.
cieszę się, że wszyscy mówili, że współpraca z Polską też się opłaca.
І я радуюсь, що всі говорили, що співпраця з Польщею вигідна.
My jesteśmy na tę współpracę otwarci i gotowi.
Ми відкриті на таку співпрацю і готові до неї.
Свої думки щодо теперішніх напрацювань і перспектив економічного розвитку Хмельниччини також висловили науковці.
Хмельницька область має продовжити працювати над розгоном своєї економіки і свого іміджу. І тому, напевно, на часі підготовка брендингу області і просування його як в межах України, так і за межами України. І це дасть серйозний поштовх.
В Хмельницкой области очень большой научный потенциал, который надо реализовывать, и есть механизмы реализации этого потенциала. И я думаю, что область ждет успеха.
Конкретні пропозиції домовленості між потенційними партнерами будуть оформлені пізніше, але вже тепер керівництво області передбачає реальний позитивний ефект від міжнародної зустрічі.
Ми бачимо велику, велику перспективу. Вона зводиться до єдиного, до напрацювань в технопарках, кластерах, розвитку туризму, обміну реалізації продукції. Якщо ми створимо бодай з кожною країною, з кожним повітом чи регіоном бодай один спеціальний кластер, в якому будуть задіяні представники і структури Хмельниччини і будь-якої іншого регіону, це буде дуже-дуже великий позитив. Тим більше, що наука сьогодні Російської Федерації, Польщі, де виступали науковці Хмельниччини, показала великі в цьому перспективи і можливості.
Я вважаю, що не тільки ті представники, які є, а ще багато прийде інвесторів в Хмельниччину, тому що всі побачили, що Хмельницька область, вона цікава, цікава з погляду на те в аграрному секторі, промисловості і в туризмі. Вона ще не представлена, я так скажу, світові в повному об'ємі. І чим більше делегацій до нас приїжджатиме, тим ширше ми будемо презентувати область.
Проект рекомендацій науково-практичної конференції щодо інноваційних форм міжрегіонального співробітництва буде опрацьований днів за 10, пообіцяли господарі форуму. А ще закликали іноземних гостей розмістити цю інформацію на всіх можливих сайтах, а головне – донести до закордонних бізнесменів і підприємств. А.Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.